А ми полетіли розпаковувати. Прилетіли розпаковувати і починаємо. Маємо ТНЖшні акумулятори, які мають бути злиті, вони злиті. І бабіт Б вісімдесят три є. Свинець, припої. Беремо прибор, будемо стріляти. Значить, знайшли записочку. Мідь не важив, бабіт десь дванадцять кілограм, алюміній не важив, латунь і ще якийсь метал. І провірте, будь ласка, що в пакетику за проволочка і що за маленький кусочок метала. Почнемо з, з аналізу. Беремо прибор і ціляємо і стріляємо. Так, ми бачимо, що це фіграль, ферум, хром. Фіграль, назва каже сама за себе, що це фігня якась, коротше. Це замінник ніхрому, нічого не коштує. І в нас є ще маленький кусочок. Зараз ми його стрельнемо. Ну ми подивимося, дуже легке. Я не знаю, чи візьме прибор. Все потрошки, але основне не це алюміній, я так думаю. І з вигляду це алюміній. Бабіт Б вісімдесят три. Зробимо аналіз. Зараз в Україні дуже багато підробки гуляє. Має бути не більше, ніж нуль п'ять свинця. Так, дивіться, ГОСТ хороший. Олова вісімдесят три, сурми майже десять, мідь і свинця не більше, ніж нуль два. Бачите, тут нуль два. А має бути не більше, ніж нуль, ну, нуль чотири ще допускається. Тобто це класний бабіт. Зараз ми це все будемо важити. Опа! Десь дванадцять кілограмів. Клієнт написав близько дванадцяти кілограмів десь. Так і є, дванадцять кілограмів. Не знаю, видно, не видно. Повірте на слово. Приймаємо гелеві акумулятори. Ось такі акумулятори, чорні їх називають гелеві, як бажаєте, по п'ятнадцять гривень кілограм. Тут в клієнта десять кілограм двісті грам, по п'ятнадцять гривень сто п'ятдесят три гривень. А ось такий бабіт чотириста п'ятдесят гривень кілограм. Важимо далі. Акумулятори Т Н Ж сімнадцять гривень кілограм. чотири кілограма вісімсот грам це на вісімдесят одну гривню. Мені стало жарковато, зняв кофту, але в мене є вже особистий оператор. Звуть її Марина, і вона каже, ти зливаєшся в футболці з ціною, треба щось яскраве. Ну, в мене це не проблема. Так що Марину відмічаю внизу в посиланні під відео. Продовження теми оцінювання посилок. Ставимо тверду трійку за те, що є листочок з даними, куди відправляти. Посортуємо, не біда, це наша робота. Але вирішили оцінювати посилочки, щоб люди краще пакували і ми пришвидшили час розпаковки. Латунька, гільзи, ну такі гільзи ми беремо. З війни ми взагалі нічого не беремо. Ось такі старі стріляні якісь копані гільзи, такі можна приймати. Алюмінія вийшло на сто тридцять шість гривень, по сорок гривень кілограм. Так і запишемо. вісімсот грам міді по двісті шістдесят гривень кілограм на двісті вісім гривень. Так і запишемо. А ми працюємо. Щодня працюємо. Для вас посилку ми розпакуємо. Свинця вісім кілограм двісті грам на триста шістдесят дев'ять гривень. Ми ще важимо латунь по сто шістдесят гривень кілограм. На шістдесят чотири гривні оця жменька латуні. Так і запишемо. Е, така маленька посилочка і щось так заморила трохи. На шість тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню. Но заважило саме більше Б вісімдесят три бабіт. дванадцять кілограм по чотириста п'ятдесят гривень, п'ять тисяч чотириста гривень. Круто, круто.